А у нас ранок отакий. <laughs> Отакий у нас ранок. Привіт. Собаки зустрілися радісно, все. Ми сьогодні вдвох з Наташею. Віка пішла десь якісь аналізи здавати. А ці бісяться, а ці бісяться, зустрілися. Ой, Боже, це ж надо. Отакі друзяки.
Ремі давно не
Ремі, тебе давно ніхто не качав, да?
і не купав, і не
І <laughs> не купав. Буде купати сьогодні Наташа. Та витруситься, пісок чистий зараз. Ось так, ось так, ось такі собаки. Боже, вона його просто от это на спину і покачать.
Він і не проти, наче.
А він, да, абсолютно, йому все подобається. Що там побачили? <laughs> Вона йому під лапи залазить і валить його. Да, а поговорить? <laughs>
Він наче й кусає, ну і пішли.
Ой, ну не можна ж за вас, не можна на вас надивитися. Отакі, отакі. Ай, щас познімаю, потім фоток Наташі нароблю красивих. <laughs> Нароблю красивих фоточок. Да, з цими пастями красивими відкритими.
Обнімає її.
Та ошейниками по зубам друг другу. <laughs> Чула звук клац. Да. Отак.
Конечно.
Отак. Боже, він лягає.
Все, я поняла, хто винуватий. Рей Кеті прокусив.
Ремі, то називається в піддавки.
Бігом.
Піддавки. Бігом, бігаємо.
Быстро, біжи.
Побіжали, давай. Доганяй, Ремі, доганяй.
Давай, паличку ти взяв.
Бігом, бігом, побігли. Хватить біситься. Кеті, хоть откушу кусочек, да?
Ага.
Хоть откушу.
Давай, бігом.
Все, побігли. Так, девочки, мальчики, вперед, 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 вперед. Да. По палочке, по маленькій палочке в зубки, да, і погризем трошки обидва.
Дай я погризу.
Ні, Кеті, ні, кидай. Все, біжи гуляй. Щас дам, щас. Привіт усім! Хотіла ще вчора показати, які я купую засоби для миття, для прання і так далі. Так, саме головне, що я хотіла. Ну, я знаю, що не всі люблять гладити, <laughs> не всі люблять. Але хто любить, от як я, що гладимо постіль, гладимо чоловічі рубашки, жіночі сукні. Ну, я дуже люблю, коли, ну, не обов'язково чоловічі, жіночі теж, от коли моя рубашка підкрохмалена, коли цей стоєчка вся стоїть, коли рукавчики наутюжені, ну дуже люблю. І постіль я теж люблю, коли вона класна, свіжа, підкрохмалена і виглажена. Але навіть якщо ви не гладите, <clears throat> все одно дуже класна штука. Луга. Кращого я нічого не бачила. Ну, при <laughs> совдепі ще, ну, тобто десь там в моїй юності ще, де я пам'ятаю, ну, там, мабуть, років 20-25 мені було, ми підкрохмалювали одежу. Тобто розводили крахмал, ну, білизну, не одежу, білизну. Розводили крахмал, додавали, заварювали, все те саме, ну от. А зараз не всі про це знають. От не всі знають. Оце неймовірна штука. Луга – це щось... По-перше, запах, я навіть не знаю, от з чим його порівняти. От. Свіжості, якоїсь веснян, ну, в общем, дуже класний запах. Після стірки стряхуєш, воно таке, знаєте, от, ну от свіжість. От я інакше нічого не можу. Я без, як його немає, закінчився, я навіть <laughs> постіль не стираю. Отам склала в ящик, думаю, <laughs> почекаю. Воно не завжди є. Я вчора купила в Шармі, забрала дві останні банки. Зазвичай він в прем'єрі буває. Все. От я ніде більш не бачила. Ні, в Епіцентрі ще буває, в Епіцентрі теж ще буває. Але от я кажу, буває, <laughs> не завжди воно є. Запам'ятайте, дуже рекомендую, дуже. Особливо дівчата, в кого чоловіки і носять рубашечки, і ходять в піджачках з галстучками. Це зачот. Просто зачот. Так. І ще зразу покажу, купила дешевий, але теж дуже класний ополаскувач. Ополіскувач, да? Ну, чому мені дуже подобається? Тому що в йому нема ніяких таких, знаєте, ото реклама цього Персіл, да? Персіл? Ні, не Персіл, якась друга. Ну, в общем, що... Ну, майже немає. Ну, якщо трошечки такий, знаєте, ну, а знову ж таки, свіжості. Вообще без запаха. Дуже теж класна штука. Ополіскувач це, ну, по-перше, не так електризується оце все. Не так воно все <laughs> електризується, це окрема тема. Так. І ось я достаю.
Я вже це не раз показувала. Кращого я ще нічого не бачила. Переносили мені там, Віка приносила краники натирати, якась там штука намазуєш, потім, ну, начебто воно там, <clears throat> оцей, ну, що покриття, блеск оцей встановлює. Ні, от, все. В туалеті, в ванні, на кухні, крани, посуд, ну, все. Навіть поли на кухні, підлогу на кухні я вимила, ну, дивились же мої відео, хто дивиться давно, то просто зачот. У мене сьогодні вихідний, і я намагаюся зробити зразу все. Мені треба і равликів помити, погодувати, покажу вам, як яйця, які яйця. Ну, вони ще всередині, але вже скоро будуть. Будуть равлики, буде наслідство. Ну, тобто, як я там повбираю, я знаю, що не особливо дивляться оце про цих равликів, але є дехто, от прям пишуть мені коментарі, ну, будь ласочка, ну про равликів, бо от дуже люблю дивитися про равликів. Навіть якщо це одна дівчина, я все одно покажу, як я буду там наводити в їх порядочки, як я там все повикладаю, бо я сьогодні їм покладу і ягель класний, і мох в мене є, все в мене є, якщо що, замовляйте, кому треба. І, до речі, мазь. Мазь моя просто чудо із чудес. По-другому я не скажу. Ось вже я дала Люді, ми гуляємо з собаками, це, этот, Ремі, а другий Барет. Вона каже, в мене на нігті просто так всі полосочками, каже, я покриваю гелем, тому що нічого не можу зробити, вони такі паршиві, що це ужас один. Оце я їй дала мазюку, вона зняла гель і зараз маже. Каже, я, звісно, не знаю, як буде далі, ну 2-3 рази і вже реальний результат, реальний результат. То я ще раз кажу, от якщо хтось думає, що зараз намажу і грибок зразу пройде. Грибок треба лікувати. А мазі всі, ну це ж, ви розумієте, не просто лікуєш, а повинна, щоб ніготь як кістка, щоб воно все восстанавливалось, щоб воно все ставало на це саме. Ну, я вже і губи мажу, і очі <laughs> мажу, все мажу. Але що не мажу, ось дивилася вчорашнє відео, думаю, ну господі боже мой, Віка ще оці підсвітки повключає. Я ось як сижу тут біля вікна, то ну яка є, да? А як дивлюся там на ті відео, де з тими всіми підсвітками, ну кожна зморшка, ну кожна тут, от, это, тут, думаю, господі, взяти і одрізать. Знову хочу одрізати. От <laughs> що за мною робити?
Дивлюся, може, якби я не дивилася отак на себе у цих відео, може мені б так не, а то ну дивлюся, ну бляха-муха, ну одрізать оце треба і все. Мабуть, таки одріжу.
Ось вони, мої красунчики, ось вони. І ось два нещастя, бачите? <laughs> Так. Але ж, ну що робити? Ну такі вони. А ці красунчики, ну і що, прибираю. Так, до речі, ось я хотіла вже ж раз за миючи і чистячи, хотіла показати, вже хотіла викинути. Ось. От такий ми купили з Вікою. Не знаю, може хтось дивився, там GPT-чат. Вона питала за це миюче средство для посуду. Я вам скажу, я зацінила. Просто супер. От такий гель. Угу, дуже класний. Я думала, що краще того фері нічого немає. А мені це навіть більше сподобалось. Дуже класний. Так, тепер викидаю. Я його переливаю в бутилку з-під фері. Так, і так, прибирання. Весь ось все сміття, вже сміття це старий мох, я викинула. Проматик. Отакі матики, які у нас в контейнері. Кажуть, як за ним доглядати? Отак. Душем помила, зараз хорошо віджала і кладу в контейнер. У мене матік трошки менший за контейнер, ось бачите, ну так. Але це не заважає. Я вже тут замочила ягель і мох, знову це все гарно віджимаємо і кладемо в контейнер. Ну, ось так виглядає контейнер, ягель, мох, їжа, гарбуз. Ми з Кеті не все з'їли, <laughs> залишили трошки равликам. І зараз я їх помию і перекладу туди. Нехай гуляють, нехай їдять. Ой, а ще зараз я вам покажу, як виглядає вагітна <laughs> улітка. Равлики з яйцями. Так, помила, хотіла мазати, та вони такі у мене гарні, що їх мазати.
Ось дивіться, як виглядають яйця у равлика. Це дихальце, в дихальце заглядаєш, от вони вже прямо вже готові. Скоро-скоро буде кладочка. Отак, бачите, яйця дуже добре видно. Класні яйця, такі величенькі, прямо видно, що вони великі. Ну от, скоро чекаємо
Наслідство. Все, всім смачного. І от скажіть мені, оце ж <laughs> оті малі, це ж від оцих великих равликів. От що їм не хватило в житті, щоб вони отакими залишилися маленькими. От все. Не ростуть. Цей хоч трошечки підріс, а те взагалі, наче тільки вилупились. Ну і нічого. Я всіх люблю. От так от. Все, кінець. Забуваю сказати, до речі, в мене є один термоковрик зайвий. Ну, новий. Мені принесли. От. Якщо хто хоче, можете собі замовити. Коштує він 470 гривнів.
Ось такі скоро будуть у нас малі. Хто захоче, то собі замовить. Всім пока!
І що треба сказати?
Підписуйтесь на канал Тетяна Черниш.